Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Поки триває війна, важливо забезпечувати всім необхідним тих, хто боронить наш з вами спокій – військових. Саме з такою позицією виступили працівники Надвірнянської районної державної адміністрації. Вони задонатили на потреби військових за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року двісті десять тисяч гривень. Що було придбано та передано, дивіться далі в сюжеті. У стінах Надвірнянської Р Д А нещодавно відбулася передача військовим обладнання за рахунок одноденного збору працівників держустанови. За ці кошти було придбано засоби радіоелектронної боротьби РЕБ для захисту від ворожих ракет і дронів. Придбане обладнання Р В А передала сімдесят шостому окремому батальйону сто другої О Б Р Т Р О. Про це далі розповідає голова Р Д А Петро Хмельовський.
Пам'ятаєте, як ми домовлялися, що кожна копійка, яка буде перерахована вами з одноденного заробітку, буде облікована і офіційно, прилюдно буде опублікована. Той момент настав. Після того, як ми з вами прийняли рішення, що одноденні заробітки ми будемо перераховувати на Збройні Сили України, я хочу вам повідомити, маю інформацію офіційну з бухгалтерії про те, скільки коштів і коли, і куди, і які підрозділи перераховували. Значить, всього перераховано двісті десять тисяч сто сімдесят вісім гривень. Ми після того, як акумулювали ці кошти на рахунку благодійної організації Save Ukraine, ви пам'ятаєте, представники їх приїжджали до нас, ми домовлялися, що буде така процедура. Адміністрація з підрозділами буде акумулювати у них свої гроші. Військова частина або наш сімдесят шостий батальйон зробить запит, що їм потрібно. У мене переді мною є запит військової частини. Вони попросили офіційно листом, що їм потрібно придбати. Вказали на дані засоби. Це є засоби радіоелектронної боротьби, це ребівські станції, які допомагають боротися з дронами. Ну, будемо так просто говорити, щоб не розказувати вам деталі.
Чоловік розповів, як працює засіб РЕБ та на що той здатен. Також зазначив ціну за таких два прилади. Звернув увагу на обмеженому доступі у замовленні.
Такий от ранець, отакий ранець, він портативний, він переносний, він зручний, тому що військовослужбовець або група військовослужбовців одягає його на себе, запускає цю станцію, і коли дрон появляється над ними, вони мають можливість за допомогою певних засобів погасити цей дрон, а навіть опустити на землю. Ми маємо такі дві станції. Вартість цих станцій трошечки більша, чим ми закумулювали коштів, але враховуючи нашу домовленість з фондом, фонд нам доплатив і буде доплачувати. Якщо ми будемо продовжувати, я думаю, що ми цю традицію будемо продовжувати. Значить, на сьогоднішній день вартість цих двох станцій для сімдесят шостого батальйону згідно акту складає двісті шістнадцять тисяч. А ми зібрали двісті десять тисяч. Ну, невелика сума, але все-таки вони доплатили.
І ще хочу вам сказати, що є процедура. Не дуже швидко робляться такі станції. Їх немає в такому, будемо говорити, доступі. І, як правило, після замовлення і попередньої оплати десь до, до місяця такі станції роблять.
Відмітивши те, що навіть попри своє рідне становище із зарплатнею люди допомагають наближати перемогу. Також відмітив те, що дана допомога стане ще раз підтвердженням для військових, що про них не забувають. Після слів голови відбулася й сама передача ребів.
Перед врученням хочу все-таки подякувати вам всім. Ми, е, скажу, ви молодці, тому що я знаю дуже добре, достеменно, які заробітні плати у вас. Я знаю, що ви не <clears throat> маєте такої можливості, бо маєте сім'ї. Але незважаючи на це, ми розуміємо, що це, цей наш внесок, це внесок в перемогу Збройних сил України, перемогу України і плюс це збережене життя солдата, солдатів, підрозділів. Тому продовжуємо працювати за таким принципом. Ми не слухаємо, що нам говорять, ми не дивимося по сторонах, хто що робить. Ми знаємо твердо, що наш, е, наше основне завдання кожен день працювати на перемогу Збройних сил України і продовжувати хоча б мінімальні оці перерахунки, які ми здійснюємо для Збройних сил України. Тому що я впевнений, що наші хлопці, які вже за два роки отої військової боротьби, того, отого конфлікту і тої війни, вони наскільки змучилися, що навіть отака дрібниця, вроді, я розумію, що їм треба серйозні збройні е, засоби, навіть така дрібниця для них буде в радість, що ми все-таки про них пам'ятаємо і вони розуміють, що вони не самі, що їх не залишили. Нехай служать на, на користь Збройним силам і щоб принесло нам перемогу.
Надвірна вже давно відома своїми мальовничими туристичними місцями. Багато кого з туристів приваблює й місцева архітектура, бо вона береже в собі пам'ять. Саме про неї і йшла мова під час круглого столу у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся круглий стіл. Фахівці сфери туризму, культури, депутати та прості ентузіасти сіли за стіл, щоб обговорити становище історичних пам'яток. Про саме засідання, кількість пам'яток на території громади розповіла в о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Сьогодні на виконання указу президента України, який був підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ми відзначаємо День пам'яток історії та культури і також відзначаємо Міжнародний день пам'яток історії та культури. Ми зібрали в нашій Надвірнянській бібліотеці імені Ірини Яцури зібрали багатьох істориків, краєзнавців, дослідників, депутатів Надвірнянської міської ради, просто зацікавлених людей, яким не байдужа, небайдужа, небайдужий стратегічний розвиток нашого міста, які розуміють, настільки важлива е, тема наших місцевих пам'яток. Е, в нас є е, одинадцять місцевих пам'яток історії та культури, а також понад двадцять п'ять пам'яток місцевого значення. Е, все це є в реєстрі, за цим треба великої уваги, великого догляду, грошей, ну, зрештою десь стратегічного мислення і бачення, як це зберегти для того, щоб Адже ми розуміємо, що без історії, без минулого немає майбутнього, може пафосна річ, але насправді це так і є, ми маємо пам'ятати це і маємо розуміти, що треба зберегти те, що ми маємо, і розвинути те, що ми маємо.
Також жінка розповідає про мету круглого столу, таку як напрацювання певного плану на подальші роки та можливість виступити кожного із учасників та висловити свою візію на ту чи іншу пам'ятку.
Треба збирати велику кількість зацікавлених людей, шукати ресурси, зберігати наші пам'ятки, пам'ятати їх, дискусувати, думати про них. Власне, сьогодні на цьому круглому столі, яке організоване управлінням культури і туризму Надвірнянської ради, Надвірнянської міської ради, ми будемо говорити про це. Можливо, ми напрацюємо деяку декларативну таку, такий декларативний намір, що ми будемо робити після цього круглого столу, але принаймні для наших глядачів, для наших людей, які спостерігають за пам'ятками, сьогодні дамо якусь певну інформацію про наші пам'ятки, підкреслимо важливість кожного з них, вислухаємо думки та спостереження наших дослідників, істориків та напрацюємо разом якийсь спільний, можливо, план про наші подальші дії стосовно збереження та розвитку нашої культурної спадщини.
Модератор заходу Володимир Гринішак висловлює надію на тривалий процес спільної праці над цим питанням, який буде мати в результатах популяризацію пам'яті та збереження спадщини.
Я сподіваюся, що ем, ця зустріч сьогоднішня стане традиційною, і це буде дуже добрим таким майданчиком чи платформою, яка буде піднімати важливі питання збереження спадщини. Адже спадщина – це такий ідентифікація нас як українців, і це те, заради чого в тому числі і борються наші військові.
Один із учасників круглого столу – Ігор Гаврилюк. Він ділиться своїми думками та цілями щодо цієї зустрічі, звертає увагу на таку історичну пам'ятку, як Пнівський замок.
Сьогодні я буду піднімати питання збереження пам'ятки такої нашої Пнівський замок. Оскільки я зараз так займаюся туризмом і дуже багато відвідувачів міста приїжджає до нас в музей, то продовженням екскурсії в музей є екскурсія в Пнівському замку. І дуже багато людей зацікавлені в збереженні цього Пнівського замку. І тому мене також серце болить, що він в такому стані руїни. І тому треба про нього багато говорити, щоб зберегти цю нашу спадщину.
Дискусія була жвава, і серед діалогів та запропонованих ідей Володимир Гринішак запевнив учасників столу, що всі пропозиції будуть враховані, проте на це потрібен час.
Ті рекомендації, які ми зможемо сьогодні напрацювати, якісь пропозиції, бачення, я точно впишу в, в пункти стратегічні ціль номер п'ять.
Не даю вам гарантії, що вони будуть прийняті, тому що це ще буде розглядатися на комісіями Надвірнянської міської ради, на сесії міської ради. Але в будь-якому випадку ми посил зробимо. Це не просто, знаєте, ми поговоримо, там і розійдемося, і, можливо, через рік зустрінемося знову, або не зустрінемося, так? Тобто наші рекомендації можуть війти в, в, в стратегічні е, цілі, в стратегію розвитку Надвірнянської громади до дві тисячі тридцятого року.
Круглий стіл на таку тему – це один із перших і далеко не крайніх з кроків небайдужих людей, які мають на меті добиватися результатів, котрі своєю чергою триватимуть декадами і є доволі масштабними. Мистецтво продовжує наповнювати Надвірнянщину, і виступ вихованців музичної школи у Центральній міській публічній бібліотеці тому доказ. Які номери були представлені талановитими дітьми та якої тематики, дивіться далі. У Надвірнянській Ц М П Б відбулася музична зустріч в рамках співпраці музичної школи та бібліотеки, яка несе назву «Безсмертний дотик до душі». Така подія стала хорошою нагодою для поціновувачів музики побачити таланти школи та культурно збагатитися. Детальніше про подію розповідає заступниця директора Надвірнянської музичної школи Вікторія Возна.
Наша співпраця з бібліотекою вже триває досить довгий час, дуже тривалі в нас такі відносини, і сьогоднішній концерт не є винятком. В часі ми запланували в часі посту е, такий концерт, який називається «Безсмертний дотик до душі». Це за словами нашої славетної Ліни Костенко. В цьому концерті беруть участь діти Надвірнянської музичної школи. Тут різні інструменти представлені, і фортепіано, і скрипочка, і домра, і обов'язково вокальні номери, як же ж духовна музика без вокальних номерів. Залучені викладачі, концертмейстери. Захід цікавий, змістовний. І дуже дякуємо за співпрацю Світлані Гаєвській, за те, що вона є модератором цього заходу, і думаємо, що все пройде дуже добре.
Також жінка звертає увагу на тематику творів та їхніх виконавців. Кожен покликаний показати, як звучить той чи інший музичний інструмент. А щодо самих творів, то, як повідомляється, будуть звучати роботи українських відомих композиторів.
Діти різного віку, різних класів, від маленьких до дорослих, щоб показати, як звучить інструмент, чи скрипка, чи фортепіано, чи голос. А тематика духовна і класична. Будуть звучати твори класичного спрямування українських композиторів, це і Мирослав Скорик, буде звучати духовна музика. Так.
Ми взяли інтерв'ю у одного із учасників музичної зустрічі. Хлопець Владислав ділиться з нами, яку пісню він підготував. Також розповідає за свої вподобання у музичних творах та ділиться своїми навичками їх вивчення.
Ну, я, я приготував пісню «Алелуя». Готував її не особо довго. Це, як би звалось, не довга мелодія. Не дуже важка, але одночасно і дуже гарна.
Скільки часу ти її вивчав?
Ну, приблизно тиждень-два. Ну, я його перше слухаю. Я взагалі-то не дуже люблю повільні мелодії різні. Стараюсь, щоб було сучасне, щоб відоме. Ну і вчу.
Ну, я перше стараюсь програти, розібрати, програти декілька, раз- декілька разів, а потім вже заучати на пам'ять.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська узагальнила, на що покликана така подія, розрізнила склад культурної програми на три частини. Зі слів жінки, захід присвячено духовній сфері, адже в час посту вдалий час задуматись про своє життя.
Отже, наш захід присвячений музиці, називається захід «Безсмертний дотик до душі». Така в нас цікава програма поділена на три частини. Це патріотичні мотиви, це духовна музика та класична музика. Тому що в час посту ми задумуємося над своїм життям. Весна – це час пробудження всього до життя, і ми вирішили таку нашу програму присвятити духовній сфері. Класична музика – це музика про вічне, вона є окрасою будь-якого мистецтва, це шедеври світового музичного мистецтва і також має місце у програмі. Ну і патріотичні мотиви, тому що Україна бореться за свою культуру, вона віддає життя за тебе, за те, що би себе ідентифікувати, щоб зберегти свою культуру, мову, віру, традиції.
У підсумку участь у події взяли вісім талановитих дітей, які представляли різноманіття музичних класів.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти.
На Франківщині знову неспокійно на дорогах. Нещодавно в автопригодах постраждало п'ятеро осіб. Детальніше про це у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
П'ятеро осіб отримали травму в автопригодах на Прикарпатті. Поліцейські з'ясовують обставини подій. п'ятнадцятого квітня близько сімнадцятої години тридцять хвилин надійшло повідомлення про Д Т П, що в місті Надвірній по вулиці Соборна. На місці аварії поліцейські з'ясували, що водій автомобіля марки «Рено» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, мешканець Івано-Франківського району, виконуючи маневр повороту, не надав перевагу в русі зустрічному транспортному засобу. Як результат, допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував мешканець Надвірнянщини дві тисячі першого року народження. Внаслідок Д Т П мотоцикліста та його пасажирку з травмами доставлено до лікарні. Ще одна аварія трапилася цього ж дня близько сімнадцятої години тридцять хвилин у Калуші. Відомо, що тридцятивосьмирічний мешканець району, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, виїхав на обочину та допустив зіткнення із іншим транспортним засобом марки Mercedes-Benz Sprinter. Останнім керував мешканець Калуського району тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. В результаті автопригоди травми отримали троє пасажирів автомобіля Volkswagen Golf. Йдеться про мешканців Калущини тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого років народження. В обох випадках водіїв перевірено на стан сп'яніння, результат тверезі. Слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці Прикарпаття вкотре закликають водіїв не порушувати правила дорожнього руху, не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовтеся від ризикованих маневрувань, обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та враховуйте дистанцію між іншими учасниками дорожнього руху.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся до нових зустрічей.